Зараз виконаємо з вами тренування, наше перше тренування з двох вправ, які ми будемо робити стоячи по 4 підходи. Я буду іноді рахувати вам, щоб вам було так зручніше, іноді буду дихати з вами. Тому давайте разом пробувати. Вдих, видих, вдих. Па, звільнилися від повітря і затримка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці. Тепер робимо на іншу сторону. Вдих, видих, вдих. Па, підтягнули свої животики в затримці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці, один підхід зробили, робимо другий підхід. І я зараз буду дихати разом з вами. Добре. Продовжуємо. Трошечки перепочинемо, да, щоб дати організму віддихатися. І поїхали. Молодці. Два підходи зробили, ще два у нас залишилося. Вдих, видих, вдих. Па. Підтягнули животики, стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Добре. Робимо на іншу сторону. Вдих, видих, вдих. Па. Підтягнули животики, скручування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих. Молодці! І останній разочок роблю разом з вами, дихаю. Ой, молодці які. Трошечки подихали, як звикли, да? Як звикли, у кого паморочиться в голові, це нормально. Значить, ви все правильно робите. Дайте собі перепочинок. Якщо комусь 4 підходи важко, зупиніться, не насилуйте себе. Головне, щоб ви це робили в задоволення. Якщо комусь щось важко, значить послаблюйте. Послаблюйте. І останній раз робимо на іншу сторону. Теж дихаю разом з вами. Молодці. Так, першу вправу зробили, робимо другу вправу. Ноги ставимо трошки ширше, ось так, да? І поїхали. Вдих, видих, вдих. Па, підтягнули животики, стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці. Змінюємо ножку. Вдих, видих, вдих. Па. Звільняємося від повітря. Стоїмо в затримці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці. Перший підхід зробили. У нас ще 3 підходи. Роблю разом з вами. Дуже добре. Передпочили трошечки і на другу ножку. Другий підхід.
Молодці. Поїхали. Третій підхід. Вдих, видих, вдих. Па, звільнили свої животики, підтягнулися, завмерли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці. Перевели дихання і в другу сторону. Вдих, видих, вдих. Па, підтягнули животики і стали в позу воїна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Молодці. І робимо останній підхід. Я дихаю разом з вами. І в другу сторону робимо. Молодці! На сьогодні тренування завершено. До завтра!